Ви коли-небудь дивилися на небо і думали, що насправді бачать птахи? Для мене дивно усвідомлювати, що поки я бачу просто блакитне небо, птах бачить щось більше, майже як живу, рухому карту. Птахи, по суті, літають із вбудованим GPS. Їхні очі, вони наповнені чимось особливим, білком під назвою криптохром. Він діє як біологічний сенсор, перетворюючи сітківку на своєрідний магнітний компас. Ось що ще крутіше, птахи можуть буквально бачити магнітне поле Землі. Це називається магніторецепція. Уявіть, що ви дивитеся навколо і бачите невидимі візерунки, лінії та відтінки, тільки вони зроблені не зі світла, а з магнетизму. Для птаха це як бачити цілий додатковий колір. Він невидимий для людей, але для них такий же природний, як сонячне світло для нас. Птахи орієнтуються у світі, наповненому прихованими сигналами, які ми ніколи не помітимо. Візьмемо, наприклад, молодих зозуль. Вони залишають Європу і летять до Африки без карт, без GPS, без батьків, які б їх направляли. Це все інстинкт, що живиться їхніми магнітно налаштованими очима. Вони просто знають дорогу, наче вона намальована на небі. Вчені перевіряли це в лабораторіях. Помістіть птаха в абсолютно темну кімнату, змініть магнітне поле і бум, вони все одно знають, в якому напрямку рухатися. Для них магнітне поле – це як таємне світло, що веде їх крізь ніч. Отже, поки я дивлюся на хмари і думаю про свій наступний перекус, той птах угорі, він читає небо, щоб знайти напрямок, бачачи невидимі лінії, які вказують шлях додому. Його очі – це вбудований навігатор. Світ, у якому він рухається, повністю відрізняється від мого. Повний підказок, які я навіть не можу виявити. Пауза. Птахи бачать невидиме. І, чесно кажучи, ми тільки починаємо розуміти, як все це працює. Природа має свої секрети, і іноді найдивовижніші з них знаходяться прямо над вашою головою, пролітаючи повз у подорожі, яку бачать тільки вони.